Йокарний алабай. Не встиг я народитись, а вже популярний фотоблогер. Якщо ви зайшли на це відео, значить, ви хочете дізнатись, як правильно вчитися в школі. Насправді, я кандидат вищих наук серед барабанщиків, тобто я дуже шанована людина у своїй родині. І я хотів би поділитися своїми пізнаннями в цьому жаху. Насправді все не так складно, як ви думаєте. Найскладніший предмет — це фізкультура, тому що там потрібно бігати, а я, як істинний представник задротів, не вмію цього робити. Алгебра сама по собі дуже легка. Це та ж сама математика, ті ж цифри, ті ж. Е, а звідки тут букви? Геометрія взагалі простіша простого. Якщо ви не настільки комуніст, що не можете довести вчителеві, що трикутник — це трикутник. Якщо ви змогли довести це, то і зможете довести свою невинність і працювати адвокатом. Потім хімія. Я думаю, що кожен з вас колись кидав цукор у чай. Не кокаїн. Як ви бачили, він розчинився. Так ось, це те, що ніяк не перетинається з хімією. А бонусом у вас буде цукровий діабет. А хімія — це повний жах, нікому не раджу це вчити. нуль з десяти крутості. Мало того, що це зовсім не зрозуміло, якщо ви скажете, що хімія це зрозуміло, то ви комуніст. Вони теж ніколи не говорили правду, як і їм. Якщо ви не знаєте географію, то з вас можна тільки посміятися. Ну, так особисто мені казав учитель географії. На жаль, географія — це не про країни, тому що тоді б я отримав три бали з ста дев'яноста п'яти. А на уроках географії ви вчите я не знаю що. Напевно, те, що повинні були вчити в школі. Я не експерт. І найлегший предмет — це ручка. Вона важить всього тридцять п'ять грам, тобто трохи більше, ніж я. І якщо я вам допоміг, то йдіть вчіться, а я стану популярним блогером і скасую школу.